Лише через тридцять років після завершення облоги Сараєва, яка тривала з дев'яносто другого по дев'яносто шостий рік і забрала життя понад одинадцять з половиною тисяч е, людей, міф про сафарі на людей, вибачте за таку аналогію, але перетворилися на справді кримінальне провадження. Ціла індустрія організованих турів для вбивства задля розваги, коли, як підозрює слідство, заможні іноземці платили величезні кошти за можливість приїхати на вихідні в зону бойових дій і вести вогонь по цивільних. Прокуратура Мілану відкрила кримінальне провадження, яке може стати одним із найгучніших процесів, пов'язаних із війнами на території колишньої Югославії, і до якого, можливо, причетний чинний лідер країни, президент Сербії Олександр Вучич. До нашого ефіру доєднується журналістка, редакторка порталу «Балканський оглядач» Наталія Іщенко. Пані Наталю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пані Наталю, а давайте, напевно, почнемо з того, що про те, що були полювання на людей під час облоги Сараєва, ну це було щось, на, на, про це говорили, але десь не було документальних до кінця підтверджень. Як так сталося, що це переросло в кримінальне провадження? Що відбулося? Можете розказати більше?
Безпосередньою причиною цього кримінального провадження, як вважається, став документальний фільм словенського журналіста, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році. І там оці так звані міфи про сараєвське сафарі на людей, вони були представлені в вигляді вже матеріалів, журналістського розслідування, свідчень конкретних осіб. І цей фільм, як ви знаєте, Словенія це теж була частиною колишньої Югославії, теж воювала за свою незалежність, тільки війна була дуже короткою, на відміну від війни в Боснії. І ось словенський журналіст зробив роботу, яка привернула увагу всього регіону і міжнародної спільноти. Тоді мер Сараєва, коли якраз у двадцять другому році там була мер, яка негайно зібрала всі матеріали, які були по цій справі, і подала до прокуратури Боснії і Герцеговини, щоб повернулася прокуратура і правоохоронні органи Боснії і Герцеговини до цього розслідування. Тому що раніше намагалися робити, але справа нічим не завершилась. І ось у двадцять другому році мер ініціювала це розслідування, але воно знов не почалося так, як треба. Чому? Тому що Боснія, нагадаю, досі живе за мирною угодою дев'яносто п'ятого року, якраз от зараз, так, так мовити, святкується її тридцятиріччя, і базується взагалі все життя Боснії і Герцеговині на складних домовленостях, балансах, і прокуратура країни теж складається з різних, з різних представників різних народів, які мають досягати компромісу. І, напевно, через це справа теж не почала рухатися, і трохи ця тема зійшла з шпальт там, газет, взагалі трохи припинили про неї говорити, але в Італії це, ця справа знов була ініційована, тому що вже італійський журналіст зробив нове дослідження, розслідування, де він вже розслідував не сам фактаж вполювання на людей в Сараєво, а фактаж того, як ці заможні там, бізнесмени або люди, які люблять гостре відчуття, я не знаю, як назвати пристойними словами цих людей, так ось, якраз італійський журналіст вже дослідив саме шлях, яким е, ці замовники цих турів для вбивств рухалися з Італії, е, місцем їхнього початку цього туру, е, за його даними, було місто Трієст. Так від Трієсту е, вони рухались вже до Сараєва, там з пересадками, іноді доводилося їхати машиною через блокпости. І для того, щоб їх не затримували, організатори цих турів, навіть не знаю, от як язик повертається, але ну так, організатори цих турів, вони замовляли спеціальні для них перепустки, насправді липові документи, фальшиві або журналістів, або працівників гуманітарних організацій. От з цими документами проїжджали через лінію фронту, через там бойові якісь там пости або е, інші якісь перешкоди могли бути, і потрапляли до позицій сербів навколо Сараєва. Позиції сербів розташовувалися на е, холмах, ну це початок гір біля Сараєва. Сараєво знаходиться в низині, от серби навколо стояли, і от до однієї з таких позицій на єврейському цвинтарі і потрапляли ці, так би мовити, туристи. Ну, знов важко називати їх туристами, але Ну, по факту виходить так.
Ну так. Ну, пані Наталя, з того, що я читала, ці особи навіть мали так званий прейскурант, вибачте за таке порівняння, але послуг під час цього сафарі. Якщо там вбивали чоловіка, це була найдешевша вартість такого, так би мовити, туру, а от за дитину треба було заплатити найбільше. Е, чи вірно я зрозуміла?
Так, про це кажуть зараз представники, колишні працівники боснійської розвідки, які тоді були діючими військовими, і вони розказують, що дані про це ще тоді в них були. І про цей прейскурант, знов-таки прейскурант на вбивство теж було відомо, і вони кажуть, що чому дитина, тому що вважалося, що вбивство дитини наносить найбільшу моральну шкоду, не тільки вбивають людину фактично, а наносять травму його батькам, всім близьким і взагалі всім мешканцям міста Сараєва, і взагалі всім боснійцям. Ну, це ж війна, війна була проти боснійців, які переважно тоді залишалися в Сараєво під облогою. І ну, так, про це зараз вони і тоді казали, їх ніхто не, ну, не слухав, вважали, що вони перебільшують, що це боснійська пропаганда. І зараз, коли почалося вже офіційне розслідування в Італії, вони знов для журналістів це все повторили. І причому там така ще деталь є. Вони кажуть, оці колишні військові, які мали відношення до боснійської розвідки і спецслужб боснійських під час війни, вони кажуть, що коли це стало це відомо про це сафарі, так би мовити, ще під час облоги Сараєва, то вони звернулися до італійських спецслужб і надали їм всю інформацію, яка в них була, і за їхніми словами, саме через ці контакти тоді оці тури для вбивств вони припинилися.
Угу.
Тобто формально ніхто нічого не визнав, але якісь там якісь заходи все ж таки були застосовані, що це курсування з Трієсту до Сараєва цих туристів, воно припинилося.
Пані Наталі, я так розумію, що всередині Сербії це все сприймають як пропаганду Боснії і не визнають такого факту. А, а яка роль Вучича в цій всій історії?
Ну, з приводу того, що визнають чи не визнають Сербії, я нагадаю, що в Сербії навіть не визнають геноцид в Сребрениці, про що були вироки і Гаагського трибуналу, і рішення навіть Генеральної асамблеї ООН, але це ніяк не, не вплинуло на сприйняття сербів того, що тоді відбулося в Сребрениці.
Ну так.
Я нагадаю, що там було вбито вісім тисяч беззбройних боснійських чоловіків, від підлітків до дуже старих людей. Так ось про цих учасників цього сараєвського сафарі, про ці тури в Сербії вважають, що це все вигадки, що це боснійська пропаганда. А що стосується Вучича, то дуже давно відома ця інформація про те, що він був присутній на цих місцях розташування снайперів, які стріляли в людей в Сараєво, тому що відео є, як він перебуває там. І в Боснії вважають, що на цьому відео зафіксовано Вучича, який є нинішнім президентом Сербії, з снайперською гвинтівкою в, в чохлі. Вучич це спростовує категорично. Він каже, що він тоді перекладав, допомагав журналістам, сам був, працював як журналіст, і в нього штатив від камери. І на цьому стоять дві сторони. Вучич зараз через те, що пішли публікації про цю кримінальну справу, відкриту в, в Мілані, в Італії, і про публікації про те, що він до цього причетний, він сказав, що він буде подавати до суду і відсудить, як він вважає, мільйони.
Пані Наталія, ця вся історія буде мати наслідки для його політичної кар'єри, зокрема в середині Європейського Союзу, як ви бачите?
Ну, Вучич є сербським політиком, він не є політиком Європейського Союзу. В Сербії якраз через це навряд чи його кар'єрі щось загрожує, тому що в Сербії, в принципі, відношення до подій війни, воно, ну, не відрізняється від однієї політичної сили до іншої. Є такий консенсус, тобто Сербія і погляд сербів на події дев'яностих, на всі ці війни. В принципі, там є більш-менш спільна така однакова оцінка за виключенням, за дуже рідким виключенням. І ці люди, які дійсно стоять на позиціях міжнародного права, міжнародного погляду, або відчувають якусь моральну відповідальність як представники країни, яка а, була агресором проти сусідніх країн. Ну, але таких політиків саме дуже мало, і електорат переважає такий, що, що не вважає, що саме за це, за це, за ці звинувачення Вучича треба знімати, або це якийсь саме скандал, який покладе край його кар'єрі.
Але, пані Наталі, я так розумію, що з цих розслідувань, які вийшли від журналістів, то Вучича саме підозрюють не просто в тому, що він тримав снайперську зброю в, в чохлі, а що він безпосередньо брав участь в розстрілі людей, в полюванні на людей.
На це натякають, прямо ніхто нічого не говорить, але ну, натяк зрозумілий. Якщо ти на позиціях снайпера знаходишся зі снайперською гвинтівкою, ну, логічно подумати, що ти туди прийшов не для того, щоб випити кави.
Ну так.
І тому відразу ці підозри, і тому саме Вучич так і реагує і каже, що в нього навіть в руках ніколи було, не було гвинтівки взагалі, і він був лише журналістом або перекладачем під час війни.
Пані Наталя, а от чи як ви бачите, як буде розгортатися це слухання в Мілані? І чи є запит на справедливість в боснійців? І скільки, якщо можна, вибачте за таку кількість запитань, можливо, ви володієте інформацією, скільки дітей загинуло під час облоги Сараєва?
Ви знаєте, що я можу вам сказати? Що запит на справедливість є дуже сильний, не тільки у боснійців, а взагалі на Балканах, от у всіх країнах, яка, які брали тоді, як, якось були долучені до війни, і не тільки, запит на справедливість дуже сильний. Але в Боснії він ще набагато сильніший. Чому? Тому що якщо, наприклад, Хорватія а, перемогла і більшість своєї території звільнила військовим шляхом, частину вона повертала мирним шляхом, і ось там, де вона повертала мирним шляхом, якраз і є величезний запит хорватів на справедливість, тому що мирний шлях передбачає компроміс, передбачає прощення підозрюваних в воєнних злочинах і передбачає мирне співіснування народів, людей, спільнот, які до того воювали один проти одного. Але в Хорватії це стосується тільки одного регіону, тоді як в Боснії Ця, вся країна живе саме в такому режимі. Їх зібрали шляхом мирного договору, якраз тридцятиріччя якого зараз відзначається, це Дейтонська мирна угода. І ось якраз оце, ви знаєте, ми, мир настав, але от запит на справедливість, він до кінця не був реалізований. Ви знаєте, що був Гаазький трибунал, і за терор проти мешканців Сараєва були покарані а, там, воєначальники, кілька воєначальників боснійських сербів, а, лідер, тодішній лідер боснійських сербів Радован Караджич і командувач армії боснійських сербів Ратко Младич. Всіх їх засудили до різних термінів, Караджича і Младича до довічного ув'язнення. Вони і досі перебувають в в'язниці. І, але, окрім от, лідерів командувачів, були ж і рядові
Безпосередньо виконавці.
члени. Да, і якраз от з цим є проблема, тому що Гаагський трибунал цим не займався, він не судив кожного солдата. А далі передбачалося, що цим будуть займатися суди місцеві. Ну, буквально Боснійський суд, в якому є представники сербів, хорватів і боснійців, мають судити також сербів, хорватів і боснійців однаково, незалежно від того, чи це була оборонна війна, чи люди оборонялися, чи це був е, агресивні якісь дії, або взагалі злочини типу розстрілів снайперів, е, людей на вулицях Сараєва. І ось ці суди досі тривають. Вони досі тривають, вони не закінчилися, досі люди вимагають справедливості. І Сараєвське сафарі – це не один з таких кейсів, які болить регіону. І для того, щоб не, не забути оці кричущі взагалі антигуманні жахливі випадки, якраз долучаються журналісти регіону, які знімають про це фільми, роблять розслідування, пишуть книги. Саме через те, щоб справедливість все ж таки колись відбулася. Тому що, ну, дуже багато таких випадків, які просто ти не... Ну, взагалі ти думаєш, що такого не може бути, але це сталося під час війни в, в колишній Югославії, розумієте? І е, я б хотіла додати, що Ах, е, от суди, які судять конкретних виконавців, вони навіть міжнародним судом, міжнародною спільнотою не дуже підтримувалися, тому що вважалося, що це вносить розбрат в суспільство, що через це суспільство е, починає згадувати, що це його травмує, що починається радикалізація. І деякий час намагалися, знаєте, якось, щоб люди помирилися, забули про те, що було, е- і, і почали нове життя. Але війна в Україні, вона спричинила те, що люди на Балканах насамперед почали згадувати е- те, що в них було, і почали якраз активізувати своє прагнення справедливості раніше, про яке їх всім казали, ось, да все вже, мир вже, за, за, ви маєте забути, забути про те, що було. А, але е, от якраз війна в Україні показала, що зло має бути покарано, а що не можна в жодному разі забувати. І якраз е, оці, бачите, публікації журналістів, фільми, вони допомагають повертатися до цих страшних сторінок і давати людям надію, що хоча б колись ці страшні злочинці були покарані.
Бачите, навіть після підписання будь-якого миру все одно злочинець має нести покарання.
І щодо,
І інакше не буде стабільності.
а ви знаєте, оце дуже, ви знаєте, оце якраз от мирні договори, які підписувалися на Балканах, вони кажуть абсолютно про зворотнє, що мир на основі компромісу означає, що злочинці не понесуть жодного покарання.
Ну, бачите, пані Наталя, дуже просто суголосне з тим, що зараз відбувається в Україні з, з цими мирними переговорами, які намагають нав'язати нашій державі, коли е, має бути компроміс територіальний з нашої сторони.
І ось,
Там вже йшла мова про те, що забути всіх військових злочинців. Е, ну, ну це ж було в цих двадцяти восьми пунктах і ну, дуже багато спільного з Балканами. Я, звісно, не знаю, чи в нас, чи росіяни якогось возили на сафарі в Україну, але мені пригадується ця історія, коли російські актори приїжджали в Д Н Р, так зване Л Н Р, на камеру стріляли по українських позиціях, використовували, виконуючи таку пропагандистську більше функцію. Але, ну, від них можна будь-чого сподіватися.
е, да, на позиції якраз сербів в Боснії біля Сараєва приїжджав е, Російський письменник, або як його назвати, Едуард Лімонов, але він не платив, він з ідеологічних міркувань стріляв в людей. Ну і, і це, до речі, зафіксував польський взагалі журналіст в своєму фільмі, і через це це задокументований е, факт. І ви запитували, скільки дітей загинуло в Сараєво – півтори тисячі. Ой, пів, да, півтори тисячі.
Півтори тисячі.
Ну, зараз вже кажуть там іншу, трохи більшу цифру, але півтори тисячі.
Пані Наталі, я дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Нагадаю, з нами була Наталія Іщенко, журналістка, редакторка порталу «Балканський оглядач». Пані Наталі, дякую вам за роботу, спасибі за співпрацю, бережіть себе.
Дякую вам за запрошення.